Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання, друзі! Слава Україні! Мене звати Михайло Сулятицький. Я запрошую вас в місто Волочиськ на стадіон «Юність». Футболісти народного клубу «Пробій» вітаються із сьогоднішніми господарями, гравцями агробізнесу. І одразу бачимо розташування. А також розташування агробізнесу, також 4-3-3. Нам також, друзі, дуже важливо. Ось бачимо стосовно погодних умов. Сьогодні вітер. І, звісно, також можете спробувати спрогнозувати фінальний результат поєдинку. Та ще одна передача на Войтіховського. Він прокидає м'яч поміж ніг опоненту. Проривається далі Максим Войтіховський. Входить в карний майданчик, пробиває по воротах. І влучає в ногу. Ще одна передача на Войтіховського. Поміж ніг опоненту проривається далі Максим Войтіховський. Входить в карний майданчик, пробиває по воротах. Гості із Городенки, чого тільки вартує їхній домашній поєдинок проти Чернівецької Буковини. Зараз Сікач на ударній позиції пробиває Микола Сікач і відкриває рахунок, друзі, на 6-й хвилині. Правий атакувальний півзахисник городенківського пробою і таке святкування в стилі Кріштіану Роналдо. І одразу активізувалися вболівальники городенківського колективу. Ось так, друзі, насичений початок у нас цього поєдинку. Підбирання з Романом Толочком. Толочко, хороша розрізна передача на Богдана Козака, той вже на лівому фланзі атаки. Виконує навісну передачу і чим завершиться епізод? Удар! Романом Толочком. Толочко, хороша розрізна передача на Богдана Козака, той вже на лівому фланзі атаки. Виконує навісну передачу і чим завершиться епізод? Удар! Із технічних елементів, яким чудово володіє голкіпер агробізнесу довгими передачами. І дуже часто розпочинає саме він атаки. Так, хороша передача на Максима Войтіховського. Толочка, і той в один дотик завантажує м'яч в штрафний майданчик. І тут Богдан Козак таки дістається до м'яча і прострільну передачу виконує. Один дотик завантажує м'яч в штрафний майданчик. І тут Богдан Козак таки дістається до м'яча і прострільну передачу виконує. Відбудеться. Тепер хороша передача на Іваничука. На лівому фланзі пропонує себе Філіпович. Він, власне, отримує передачу від Іваничука. Філіпович прострілює в штрафний майданчик. І рахунок стає 2-0, друзі. Богдан Оренчак відзначається в воротах Романа Підківки. Ось це так перший тайм у нас.
І знову святкування в стилі Кріштіану Роналдо. Це, напевно, в Городенці це улюблений футболіст. Йому не вистачило для того, щоб прийняти і опанувати цю передачу в тій точці, де це було потрібно, для того, щоб загострювати атаку. Виконує він навісну передачу, м'яч пролітає. Тема Сьомки в тому плані, що Сьомка змушує крайнього оборонця Пробою звужувати свою позицію і, власне, з'являється вільний простір за спиною гравця оборони. Навісна передача і кулаками Ковалюк вибиває. Даруйте, Коваленко. Роман Слива. М'яка навісна передача на Романа Кузьмина, той грудьми не то приймав, не то відкидав. Навісна передача. І кулаками Ковалюк вибиває. Даруйте, Коваленко. Роман Слива. М'яка навісна передача на Романа Кузьмина, той грудьми не то приймав. Віталій Теплий навішує штрафний майданчик і тут підбирання за Богданом Козаком. Залишається він в штрафному майданчику, проштовхує м'яч. Віталій Теплий навішує штрафний майданчик і тут підбирання за Богданом Козаком. Залишається він в штрафному майданчику, проштовхує м'яч. Повз Романа Борисевича. Не встиг закрити цю позицію, а для Максима Войтіховського була занадто висока передача. Роман Кузьмин розвертається. Закрити цю позицію, а для Максима Войтіховського було занадто висока передача. Роман Кузьмин розвертається. Максиму Войтіховського було занадто висока передача. Роман Кузьмин розвертається. За підсумками першого тайму в складі городенківського Пробою перехоплення від Миколи Сікача, і Сікач одразу намагається пробити по воротах. За підсумками першого тайму в складі городенківського Пробою перехоплення від Миколи Сікача, і Сікач одразу намагається пробити по воротах. І, власне, є ким змінювати. Навісна подача. Удар по воротах! І, власне, є ким змінювати. Навісна подача. Удар по воротах! Ну і, звісно, дякуємо вам за те, що перебуваєте з нами на трансляції. Зовсім скоро почуємось. Ого, Богдан Козак закриває м'яч корпусом, проти нього Гук. Сьомка, ще один навіс. І підбирає удар по воротах, рикошет від ноги Романа Кузьмина. Ого, Богдан Козак закриває м'яч корпусом, проти нього Гук. Сьомка, ще один навіс. Підбирає удар по воротах, рикошет від ноги Романа Мин на Сьомку. Сьомка проти Радульського виконує простріл. І нікого немає в завершальній фазі. Боровський на підбиранні. Залишає м'яч під удар на Толочка. Толочко пробиває. Сьомка проти Радульського виконує простріл. І нікого немає в завершальній фазі. Боровський на підбиранні. Залишає м'яч під удар на Толочка. Толочко пробиває. На Сьомку. Сьомка проти Радульського виконує простріл. І нікого немає в завершальній фазі. Боровський на підбиранні. Залишає м'яч під удар на Толочка. Толочко пробиває. Та от для пробою Радульський. Вкидає м'яч далеко в штрафний майданчик. Оренчак на ударній позиції пробиває Богдан Оренчак, і рахунок стає 0-3 на користь пробою. Ось це так, друзі, на 58-й хвилині рахунок стає 0-3. Богдан Оренчак відзначається другим забитим м'ячем. І сумарно це його третій забитий м'яч. Кидає м'яч далеко в штрафний майданчик. Оренчак на ударній позиції пробиває Богдан Оренчак. Рахунок стає 0-3 на користь пробою. Так, друзі, на 58-й хвилині рахунок стає 0-3. Богдан Оренчак відзначається другим забитим м'ячем. Користь пробою.
3-0 Пробій.
Коваленко кулаком вибиває м'яч. Тому його результат також буде дуже важливий. Навісна передача. Удар по воротах від Сергія Пальоха. Навісна передачі, але знову підбирає Захаруком. Повторний навіс в карний майданчик. Оренчак відкидає м'яч під удар Сондею. Сондей. Сондей залишається з м'ячем, залишив його.
Відкидає м'яч під удар Сондей. Сондей. Сондей залишається з м'ячем, залишив його для Олександра. Навіс в карний майданчик. Оренчак. Відкидає м'яч під удар Сондей. Сондей. Сондей залишається з м'ячем, залишив його для Олександра. Козак, м'яке закидання на Андрія Боровського. Хороша точна передача. Боровський виконує навісну. І Войтіховський пробиває по воротах. І Войтіховський пробиває по воротах. І Войтіховський пробиває по воротах. Приблизно 10 хвилин ігрового часу для того, щоб спробувати змінити ситуацію на футбольному полі. Навісна передача з кутового. Ще один навіс і підківка. Ще один навіс і підківка. Доволі спокійно можуть завершувати для себе цей поєдинок гравці Пробою. Сьогодні вони і справді змогли показати всі свої найкращі якості і як наслідок отримали заслужену перемогу з рахунком 3-0 на їхню користь. І показують нам Олександра Чижевського, який йде вітати свого колегу по цеху Володимира Ковалюка з заслуженою сьогодні перемогою. Ну а мені, друзі, залишається підсумувати цей поєдинок, в якому Пробій зумів здолати Агробізнес у їхніх рідних стінах і підняти для себе три додаткові бали і поки до кінця 12-го туру піднятися одразу на три сходинки вище і втекти із зони перехідних матчів в другу лігу. Ну а вам, друзі, дякую за те, що перебували з нами на трансляції.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.